Боєць 118-ї окремої бригади територіальної оборони, збірник України з ігор нескорених Артем Лукашук знову на спортивному п'єдесталі. За інформацією прес-служби цієї бригади, два золота та срібло з легкої атлетики черкаський тероборонівець виборов на змаганнях у Сполучених Штатах. Війна для Артема Лукашука розпочалася в червні 2014-го. Він ніс службу в зоні АТО у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. У серпні того ж року дістав осколкове поранення та контузію. Після відновлення присвятив своє життя спорту. З 2019 року входить до збірної України з ігор нескорених. Цьогорічні змагання в Орландо для Артема не перші. Його спортивний арсенал налічує три срібні медалі, а тепер і дві золоті. Свою перемогу тероборонівець традиційно присвятив побратимам із Збройних сил України.